Говоритимемо із Олександром Кондратюком, це експерт з освітніх питань, засновник всеукраїнської освітньої компанії ЗНО «Сетстат». Доброго вам дня, пане Олександре.
Вітаю.
От вже зовсім скоро, за 11 днів, фактично матимемо рік війни. Як за цей час освітня система пристосувалася до тих умов, в яких ми всі змушені жити?
Освітня система в державних школах, власне кажучи, ніяк, на жаль, тому що ніяких конкретних кроків для перелаштування не відбулося. Ті самі пункти незламності, про які зрозуміло, що можна організовувати їх як такі собі освітні хаби для відновлення офлайн освіти, їх ніяк не модернізували під навчання, не зроблено жодної мапи, щоб там можна було навчатися. Під відключення електрики теж ніяких не відбулося змін. Ну, власне кажучи, нічого особливо реально важливого не зробилось і нічого нового в цьому немає, тому що під час дистанційки, до прикладу, коли яка тривала там через коронавіруси роки два, не зробилось теж, в принципі, нічого в нових якихось освітніх платформах, нових методиках тощо. І, власне кажучи, якщо говорити найбільш глобально, потребує переробки і деяка шкільна система в плані тих предметів, які вивчаються. Війна, крім цих проблем, показала ще й інші ситуації, що для того, аби бути успішним в житті, потрібно не лише знати, до прикладу, математику чи знати, наприклад, англійську з історією України, а потрібно мати деякі знання з менш академічних, але більш навіть важливих дисциплін. До прикладу, чому в школах не навчають якомусь банальному ораторському мистецтву, вміння презентувати якісь свої ідеї, не навчають фінансовій грамотності і так далі. Школа навчає певним дисциплінам, наприклад, протягом 11 років, але як ніби зовсім немає часу для того, щоб вивчити по 2 місяці якісь потрібні речі, на кшталт логіки, чи розібрати з дітьми якісь засади філософії, щоб кожен міг знайти якусь свою концепцію, згідно якої він хотів би жити, щоб обрати університет таким чином, щоб ця спеціальність потім давала задоволення, щоб можна було навчатися там, де хочеться, щоб вступати усвідомлено. Теж таких ніяких кроків не відбувається, адже це могло б стати відповіддю взагалі теж на умови війни, коли втрачається якість навчання, коли, безумовно, через там той самий Zoom навчання, так як воно вибудовано в школі, де 30 людей сидять і говорять не так, як ми з вами один з одним, а 30 людей і один педагог, вибудувати це у них, безумовно, не виходить. Тому могла б відповіді стати профорієнтаційна діяльність, щоб обрати дітям мотивацію. Тоді, безумовно, вони б і в Гуглі просто щось шукали, знаходили, вивчали і могли би вступати. Тому, якщо запитання, як адаптувалися, то відповідь ніяк.
Ну, але тут я з вами не погоджуся, тому що, ну, принаймні, коли я закінчувала школу, 10-11 клас у нас був спрямований на профорієнтацію, нас возили по різних вузах, по училищах навіть, але тим не менш. Тобто ми відвідували вищі навчальні заклади і нас таким чином наштовхували.
Це не профорієнтація. Профорієнтація – це значно глибші роботи з підсвідомістю, це спеціальні тести, які містять кілька сот запитань, які дозволяють визначити не лише якийсь бажаний фах, а особистісні характеристики. Якісна профорієнтація повинна складатися з трьох блоків: особистісних характеристик, професійних інтересів і структури інтелекту. Вона повинна заміряти не тільки IQ, а і різних 9 типів інтелекту, притаманні людини. Це методика Векслера, Айзенхауера і інші складні слова, які ми в ефірі, певно, використовувати не будемо, але дуже багато речей насправді і величезна робота, яку проводять цілі інститути. До прикладу, такий найякісніший, напевно, в світі тест – це італійський тест, який розробляється згідно європейських стандартів, і він, власне кажучи, розроблений науковим інститутом. Тому возить вас по училищах – це трохи не те. Це теж хоч щось, але це не профорієнтація, не плутайте.
А як щодо сексуальної освіти в школах? Як гадаєте, коли ми нарешті дійдемо до того, щоб впровадити це, ну, якщо не з першого класу, то хоча б, не знаю, з п'ятого, зі старшої школи?
Це цікаве теж питання, багато є різних пропозицій, до прикладу, сексуальна освіта, релігієзнавство тощо. На жаль, не вистачає серед цих пропозицій те, що я назвав, дійсно, в першу чергу потрібно. Логіка, ораторське мистецтво, банальна фінансова грамотність, да просто якісь основи, типу не витрачайте всі гроші одразу, зберігайте десяту частину. Це ж розказується в такій, знаєте, невеличкій книжці «Найбагатша людина Вавилона». Якісь такі засади в формі казок, і то не розбираються. Сексуальна якась грамотність – це питання більш не на часі, напевно, в порівнянні з ораторським мистецтвом і логікою. Але колись ми до цього прийдемо. Не готові прогнозувати, власне кажучи, коли це відбуватиметься в школах і як це потрібно робити. Це питання ґрунтовне до психологів, в якому віці потрібно дітям таке розповідати, але безумовно, що точно зрозуміло, не потрібно, і це глобальна велика проблема школи, якось не договорювати, перекручувати, робити з Тараса Шевченка якогось ідола нереалістичного, не показувати, що він звичайна людина і можна стати теж таким. Роблять нереалістичними, наприклад, розказують, треба вчити історію настільки сильно 11 років чи математику, хоча насправді від цього надзвичайного тиску дитина і відштовхується. Тож, власне кажучи, якщо є аспекти в житті людини і от такого характеру, як ви називали, то про них, певно, теж потрібно говорити.
От ми почули думки школярів, студентів про ось ці останні 3 роки непростої дистанційної освіти. Як, на вашу думку, це в довготривалій перспективі вплине на дітей, на школярів і на студентів? І чи будуть, до прикладу, поблажки тим, хто навчався в цей період на ЗНО, на НМТ, яка вже зараз у нас замінила ЗНО?
Угу. А якщо ви прийдете до печерної людини і скажете: друже, що б ти хотів в житті? Він, безумовно, не скаже вам, що він хотів би класний автомобіль, бути успішним, здоровим, мати гарну сім'ю. Він скаже: я хотів би таку палицю, щоб мамонта так бити сильно, класно. Ви скажете: друже, ну але ж існують інші речі вже, ніхто не б'є мамонтів палицями. Але він цього не знає, в його сприйнятті існує тільки палиця, він не бачив інших речей. Власне кажучи, наші школярі і всі учасники освітньої системи трохи схожі на цього печерну людину, тому що вони ніколи не бачили якісної освіти і будь-які подібні опитування абсолютно не можуть вияснити жодної причини. Тому що насправді справжня освіта якісна виглядає зовсім інакше. Батьки і їхні діти тотально зневірилися в тому, що будь-які дисципліни, на кшталт той же математики чи фізики, взагалі можуть бути цікаві їхнім дітьми. Тому фактично вони навіть не пробують часто якось якісно навчатися. Коли до нас приходять люди навчатися, в них часто такі низькі стандарти, що ми це вважаємо взагалі неприйнятним. Ми даємо їм педагога і, звісно, ми підбираємо того, хто дитині зімпонує. Тобто вони можуть багато разів ходити і пробувати. Так от, коли вони спробували один раз і кажуть, ну, нормально, в принципі, підійде, але я відчуваю, що ні, немає ефекту вау. І ми будемо їх водити допоки вони не відчують вау-ефект. І потім вони кажуть: ого, виявляється, моя дитина може вчитися. Це для них шок, тому що вони просто цього не бачили. Як ти абориген з палиці, не знає, що існує автомобіль, телефон і квартира, що не потрібно жити в печері, а можна переїхати в квартиру. Власне кажучи, будь-які зміни – це зміни від дуже поганого до ще трошки гіршого, те, що наразі відбувається. І, безумовно, у довготривалій перспективі це виліться в повну відсутність професійних кадрів, яким цим людям, аби щоб потім бути професіоналами, доведеться навчатися, перенавчатися і робити якісь тотальні, колосальні зусилля. І, безумовно, вони будуть, ну, все-таки ми, українці, люди непрості, ми люди, які досягаємо свого в будь-якому випадку. Та їм доведеться важче, доведеться мати менше, ніж могли б, оскільки, по суті, система освіти як така, ну, давайте чесно, чому навчає школа? Вона готує до іспитів? Ні, там відмінні теми, там не на основі того взагалі програми складаються. Вона готує до життя? Да ні. А до чого вона тоді готує? Це така собі наразі, на жаль, відповідь на запитання, а куди мені залишити дитину, щоб піти працювати на роботі. От і залишаю її в школі. Є якісь певні виключення, та, на жаль, це виключення, які лише підтверджують правило. Тому в довготривалій перспективі, якщо це терміново не змінити, будуть великі проблеми, по суті, як країна без такої адекватної освіти. І, безумовно, це потягне за собою потребу в людей навчатися додатково. Це навчання, насправді, типу, як є безкоштовне в школі, та насправді воно відбувається в інших закладах за кошти батьків.
І це така собі реально не безкоштовна освіта, якщо дивитися правді в очі. А те, що відбувається безкоштовно в школах, на 90% не дає нічого потрібного абітурієнтам.
Ну, але ж не всі мають змогу платити за освіту, не у всіх.
Так, власне кажучи, в цьому і проблема.
І зараз, враховуючи економічну ситуацію,
Якби це було так розвинено, як в Європі, то це не було б проблемою. Але так як ми не маємо в середньому в Україні стільки фінансів, то й виникає проблема. Навчатися вони в державній школі нормально, щоб дійсно щось опанувати, не можуть. Платити теж велика частина батьків не може. І виникає проблема: або ти платиш, або в тебе немає взагалі ніякої освіти.
ну або тоді, як варіант, займатися самоосвітою.
Ні для кого, наприклад, не секрет, що готуватися до іспитів потрібно та окремо. І люди готуються окремо до іспитів, це вже стало якоюсь нормою. Хоча, якщо задуматися, чому школа взагалі цього не робить, теж доволі дивно.
Пане Олександре, дякую вам за вашу позицію. Почули її. Олександр Кондратюк був з нами на зв'язку, експерт з освітніх питань і засновник Всеукраїнської освітньої компанії.